Мої вітання. Сьогодні я у себе в садочку. Прийшла обрізати вербу козячу, чи її формувати, щоб була гарна пишна крона. Якщо не обрізати, буде ось так висіть гілля, і такі будуть пролисини, то хочеться красиве деревце в саду. Обрізати буду так, щоб почка дивилася сюди, а не всередину, до мене. Ось так ці почки позалишаю. 3-4 почки буду дивитись, де така гілочка міцна, ось тут, то на четвертій почці, де тонніше, то на третій обріжу. Головне, щоб дивилась почка назовні, це важливо. Вкривала я це деревце, тому що посадила тільки восени і так перестрахувалася. Верба її не боїться холоду, але я коріння прикрила. Ну, приступимо. Так, будемо дивитися. Так, будемо рахувати. Тут ось так аж залишу. Мабуть, аж ось так. Так, ось тут. Якась така слабесенька гілочка зверху взагалі тільки залишу. На слабких гілках залишу, мабуть, навіть по дві, тому що має бути сила почечці. Ну, ось так. Обрізала, залишила. Подивлюсь, як буде рости. Якщо все буде добре, гарно, обов'язково будете бачити в садочку моїх відео. Скоро весна, тому в садочку буду проводити багато часу. До нових зустрічей! Всім тепла й добра, шановні українці!